F P V-дрони, мавіки, засоби радіоелектронної боротьби та зарядні станції. З нагоди Дня Незалежності представники мерії вже вшосте навідалися в зону бойових дій, щоб передати матеріальну допомогу захисникам.
Веземо знову ж таки ті речі, які найнеобхідніші, і ті, в яких є потреба. Тобто то, що хлопці замовили, те, відповідно, і веземо. Поряд з цим веземо ті ж самі речі, що кожного разу. Це дрони, це і мавіки, розвідувальні дрони, і Б П Л А камікадзе, F P V-шки. Маршрут у нас буде і Харківська область, і Донецька область, і Запорізький напрямок, і Запорізька область.
Зокрема, підсилення в якості півсотні F P V-дронів, а також інші потрібні речі для бійців отримала сто друга бригада територіальної оборони та Прикарпатські Едельвейси. Ще сотню F P V-дронів та «Мавік» передали для сорок другої окремої механізованої бригади.
Їх є п'ятдесят, щонайменше двадцять, а може й двадцять п'ять точно прийдуть до цілі і будуть знищені тими дронами наші вороги, або їхні командні пункти, або їхні автомобілі, або важка техніка, або е, техніка, яка е, намагається знищувати нас тут, українців, але ми на своїй Богом даній землі, і ми обов'язково переможемо. І приймаючи оці дрони, е, для нас дуже важливо, щоб був отой постійний зв'язок між тими, хто є на фронті, і тими, хто є в тилу.
Підтримка Збройних сил є першочерговим завданням Івано-Франківської громади та кожного українця нині.
Для нас дуже важливо підтримувати, особливо перед Днем Незалежності України. Адже хлопці боронять незалежність нашої держави, хочеться подякувати. Ну і також веземо медалі для хлопців, щоб хлопці відчували підтримку з боку громади. Чергова поїздка дуже важлива, вже, мені здається, третя, третій десяток поїздок уже з початку повномасштабного вторгнення. А загалом з дві тисячі чотирнадцятого року це такі регулярні поїздки, які ми здійснюємо для, до військових.
Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.